Human-capable spacecraft has ever flown.
Космічний корабель «Оріон» без екіпажу на борту максимально наблизився до Місяця.
We are now seven thousand one hundred sixty-six miles away.
До супутника Землі він підійшов на сто тридцять кілометрів у межах місії НАСА «Артеміда».
That's a change of one hundred miles since our first check-in this morning.
Це найменша відстань, на яку космічні кораблі наближалися до Місяця за останні п'ять десятиліть.
We witnessed.
Попереднього разу це була місія «Аполлон-сімнадцять», шосте й останнє висадження людей на супутник у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році.
People are so used to us going to the space station that it's become so routine.
Люди настільки звикли до того, що ми літаємо на М К С, що це стало рутиною, частиною повсякденного життя.
It's just very matter of fact.
Люди не вважають М К С і нашу здатність відриватися від Землі чимось неймовірним.
It's part of everyday living. They don't, they don't think of it as something that's incredibly amazing.
Але, гадаю, місія Артеміда їх зацікавить.
Reefing in progress.
НАСА підтвердило, що в неділю капсула «Оріон» пролетіла через атмосферу Землі й приземлилася в Тихому океані, завершивши двадцятип'ятиденний політ навколо Місяця й назад.
Hi-oh the Pacific, America's Ticket to Ride to the moon and beyond now in view, leading the entry team here on the way flight control room.
Розгорнувши кілька комплектів парашутів, капсула приземлилася на узбережжі мексиканського півострова Нижня Каліфорнія о дев'ятій сорок ранку за місцевим часом.
Splashdown.
Якщо ця програма буде успішною, то наступною стане місія Артеміда-два. Це вже буде пілотований політ навколо Місяця й назад. Старт заплановано на дві тисячі двадцять четвертий рік. Потім організують місію Артеміда-три, під час якої астронавти вже висадяться на місячну поверхню. А ось на червону планету відправити екіпаж планують не раніше, ніж через п'ятнадцять років.
Great view of the orbital maneuvering system, or O M S engine, that may